Нещодавно президент України Петро Порошенко призначив нового директора Національного антикорупційного бюро. Його ім'я Андрій Ситник. В зв'язку з цією подією ми вирішили поцікавитися у рівнян, а як же, на їхню думку, побороти корупцію в Україні?
Потрібно розпочинати кожному самому себе. І тоді буде порядок.
О, це правильно сказала сестра.
Дякую за увагу.
Отак добре взятися всім разом і запросто.
Відповідні заробітні плати повинні бути, щоб людина собі навіть в думці не мала, що потрібно брати хабарі. І
Це не давати нікому грошей.
Вроді би вже руки прорубати, як там в арабських країнах. Взяв і все.
О, вони всі корупціонери. Там, щоб подавати, то багато треба.
Бути всім чесними, не воровати.
Просто не давати хабарів.
Непросте запитання. Я думаю, що це, напевно, неможливо. Тому що починати в першу чергу потрібно із себе, а мало хто хоче це робити.
Не давати взяток. Бо якби ніхто не давав взяток, то б не було б корупції.
Як, на вашу думку, в Україні побороти корупцію?
Корупцію як побороть?
Треба працювати.
Менталітет треба міняти.
Елементарно.
Як? Ну, наскільки я дивився новини, вчора показували, що призначили нового директора корупції. Дай Бог йому очолити все, зробити свою команду і боротися. Я надіюсь, так. І я дуже хочу, щоб це було.
Ніяк.
Має бути, по-перше, закон, по-друге, порядок. Має бути злочин і покарання. За кордоном, коли порушують навіть, ну, здійснюють дріб'язкове порушення, так, мають великі штрафи, навіть за перевищення швидкості. Має бути закон і має бути міра покарання, яка має виконуватися. А без цього нічого не буде.
Та, мабуть, що знести Верховну Раду, нову построїти, причому не виганяти звідти депутатів. Якщо будуть молоді спеціалісти, наприклад, якщо взяти галузь IT, програмісти, то вони якби без взяток, без корупції, без цього всього якось обходяться. Тобто там новітня технологія, там ще не всунулися наші славні бандюгани, тобто вони не змогли це все в оборот взяти і т.д. і т.п. І за того, в принципі, там хто знає більше, той і виграє, той і заробляє.
Якщо чесно, я не знаю. Щоб влада була розумніша.
Не знаю, треба всіх придушити, мабуть, вже цих корупціонерів.
Ми побачили різноманітні думки опитаних рівнян. Хтось вважає, що варто перестати давати хабарі, інші кажуть, що потрібно змінити владу. Але подолання корупції потрібно починати насамперед з себе. Павло Невесенко, Андрій Ниник. У ритмі подій.
Ей, мужик, мужик, почекай. Чуєш? От ти в мене брав інтерв'ю, я не хочу, щоб воно йшло на ефір в натурі. Візьми гроші, але не став.
Ні, дякую.